Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі про футбол. Андрій Шевченко – новий президент Української асоціації футболу. Напередодні у Київському будинку футболу проходив позачерговий конгрес Української асоціації. Одноголосно новим президентом обрали сорокасемирічного Андрія Шевченка, колишнього головного тренера національної збірної України та колишнього капітана команди. Із дев'яноста чотирьох делегатів за кандидатуру Шевченка голоси віддали дев'яносто три особи. Один від голосування утримався. Тож, які зміни запровадить Шева у футбольному світі України, поговоримо з Леонідом Францескевичем, спортивним журналістом, коментатором, організатором футбольних змагань. Вітаю, Леоніде.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Що ж, вчора Андрій Шевченко виклав свою програму президентства, прямо напередодні голосування, власне. От наскільки вона відповідає потребам та викликам, що сьогодні стоять перед асоціацією?
Дякую за запитання. Ну, по-перше, хотів би сказати, що е, мої колеги з усієї України пишуть про те, що хтось утримався під час голосування і не проголосував за Шевченка, а е, сказав, що він, власне, утримується. Це був, власне, Андрій Миколайович Шевченко. Він не голосував за себе. А то тут просто багато моїх колег питають, хто ж цей, хто не, не сказав так чи ні. Це саме Андрій Миколайович. Щодо його програми, звичайно, ми всі, спортивна спільнота, футбольна спільнота, всі чекали на цю програму заздалегідь, так, коли ще подавалися кандидатури на посаду президента УАФ, не було жодних програм, не було жодних навіть кандидатів, лише Андрій Шевченко. І, в принципі, наскільки я знаю, я спілкуюся з людьми, які спілкуються безпосередньо з Андрієм Миколайовичем, він дуже-дуже багато думав над тим, чи погоджуватися, бо він мешкає у Лондоні взагалі, і він є амбасадором України у всьому світі. Він і не дуже то й хотів ставати президентом. Але я так розумію, що час минає, він зрозумів, що людина, він відома на весь світ, що може допомогти українському футболу, плюс в нього хороші стосунки, хороші відносини з діючою владою українською. Я думаю, що, власне, Андрій Миколайович може бути класним президентом. Його програма, яка складається так, ну, з дев'яти пунктів, і давай, давайте казати про те, що нам, нам вже відомо. Ну, я почитав, ну, це класно насправді, краще пізно, ніж ніколи. Всі ці пункти, ну, я розумію, що це потрібно було робити набагато раніше, двадцять перше століття, а у нас кажуть про якусь цифровізацію, там, прозорість. Прозорість – це взагалі те, що нам потрібно було весь цей час. Ну і, звичайно, мені дуже сподобалося, що Андрій Миколайович сказав, що ми будемо а, пильно дивитися за тими як гілками так футболу, які приносять Україні важливі такі очки, які приносять імідж. Це пляжний футбол, це футзал, оскільки дійсно у нас команди з пляжного футболу та футзалу постійні учасники чемпіонатів світу, Європи і так далі, здобувають нагороди. А ось, власне, футбольна збірна поки що цим похвалитися не може. Тому мені на початку ось це все сподобалося. Дуже класно, що він хоче співпрацювати з клубами. Дуже класно, що реформа арбітражу на нас чекає. Це давно вже час було зробити. Ну і, звичайно, міжнародна співпраця. Я думаю, що більше нашій збірній буде якихось шансів зіграти з Бразилією чи з Аргентиною, замість того, щоб грати з умовними там Словаччиною. Нехай мене вибачають фанати Словаччини, але все ж таки. Ну і е, будемо подивитися, як то кажуть у нас в Одесі. Я сподіваюся, що ось цей імідж Андрія Шевченка, його авторитет як, власне, футбольної людини, е, зіграє дуже добре, оскільки який він менеджер, ніхто з нас не знає. Ми побачили, що він був тренером, не дуже в нього вдалося е, у Дженоа, так, зі збірної України ніби непогані були відрізки, але там була потужна команда. І, власне, багато чого буде залежати від його нинішньої команди.
Ну, е, таке моя профанна думка, що Андрію Шевченко просто треба працювати на батьківщині. Отут у нього все набагато <laughs> краще виходить насправді. Е, дивіться, от е, Андрій Миколайович, як ви кажете, я просто, знаєте, фамільярно Шева його назвала, е, так, ну, трішки з почуттям. Е, він планує асамблею регіонів. Він про це також казав під час презентації е, своєї програми. Е, і тому тут локальне питання виникає, а що може торкнутися саме Одещини?
Ну, дивіться, у нас наприкінці минулого року не було обрано нового голову Асоціації футболу Одеської області. Ось вибори, наскільки я розумію, мають відбутися наступного місяця. Це за моєю особистою інформацією. Я сподіваюся, що Українська асоціація футболу буде тісно співпрацювати з обласними федераціями, власне, і асоціаціями, власне, із Одеською. Там може бути багато нових облич, було засідання, були нові обличчя представлені, але без ось головних людей так у обласному футболі. Буде цікаво подивитися, хто, власне, очолить Одеську обласну асоціацію футбольну. І, власне, я думаю, що просто Андрію Миколайовичу Шеві, як то кажуть, йому потрібно буде зустрітися з усіма головами так всіх федерацій, асоціацій обласних і розпитати, які проблеми, чим може допомогти УАФ, Дуже важливо провести аудити, я так розумію, бо під час того, як керував УАФ пан Павелко, який зараз у СІЗО знаходиться з червня, не просто так, ми ж всі знаємо, дуже багато було, я думаю, що вкрадено, і аудит дуже потрібний. І якщо Андрій Миколайович хоче прозорості, ми маємо її надати. Не ми, я маю на увазі футбольна вся спільнота та громадськість і всі, хто працювали в УАФ, працювали на місцях. І це дуже класно, оскільки коли, як не зараз, робити прозорим український футбол, коли у нас в Україні війна, але все ж таки люди знаходять можливості, гроші, знаходять бажання розвивати футбол. І розвивати футбол потрібно, бо цього року Олімпійська збірна України вперше візьме участь у Олімпіаді, так, з футболу, наша молодіжна команда. Наша команда битиметься зараз за вихід на Євро дві тисячі двадцять чотири. І я сподіваюся, що я впевнений, що наша збірна туди проб'ється. Отже, влітку у нас дуже багато буде матчів офіційних наших збірних, плюс футзальна та пляжні команди дуже класно грають, особливо і дівчата, які нещодавно створилися взагалі як збірна. Я думаю, що роботи дуже багато, і дійсно вона вся має бути направлена на те, щоб наш футбол розвивався, процвітав, і щоб не було постійних скандалів і не було закритості, як, як це було ось останніми багато вже років, коли пан Павелко був президентом, і він, власне, керував УАФ з червня місяця з СІЗО. Тому, знаєте, ці жарти, що Шева мешкає в Лондоні, а буде керувати УАФ. Для цього він обрав е, трьох віце-президентів, так, і я думаю, що основна робота буде вестися, власне, віце-президентами, ісполкомами, різними там напрямками, тобто, але дуже цікаво, як вони працюватимуть.
До речі, одним з віцепрезидентів є ще одна зіронька е, збірної України за часів Шевченка Сергій Ребров. Так, е, і теж знається на менеджерській роботі, і тренерський досвід має, звісно. А, Леоніде, ви можете назвати фаворита для Одеської асоціації? Ну, когось виділити, хто насправді міг би бути таким, знаєте, міні-локальним Шевченко для Одещини?
Ви знаєте, справа в тому, що е, минулого року, е, коли був, був цей час на подання кандидатів, е, і наскільки я зрозумію, що ніхто не знав, що це, це відбувається, тому був один кандидат, це виконавчий директор зараз Олег Самсонов. Він, власне, був і фаворитом на цих виборах, але е, там якийсь судовий позов був, і його таки не обрали тоді президентом, головою, точніше, головою, правильно говорити. А що буде зараз, я не знаю, оскільки я особисто не спілкувався з жодною людиною, яка подає документи на те, щоб спробувати очолити нашу Одеську обласну футбольну асоціацію. І я, чесно кажучи, не знаю, хто, окрім Олега Самсонова, є кандидатом. Можливо, зараз пізніше буде інформація, оскільки Олег був вчора на конгресі, так, і я думаю, що, можливо, хтось ще буде, можливо, це буде троє, четверо людей. Просто такої інформації наразі немає, бо ніхто про це не інформує, а особисто в мене не було жодних розмов. Можливо, якісь є ще футбольні люди, які захочуть, чи вже захотіли, чи після обрання Андрія Шевченка розуміють, що хочуть з ним співпрацювати. Тому зараз не можу сказати, хто там кандидати, хто фаворити. Я знаю одне: одеський футбол потребує змін, і одеський футбол потребує підтримки, власне, з обласної асоціації, з УАФ. І, в принципі, в нас дуже багато роботи. Я вам це скажу як людина, яка проводить турніри, і як людина, яка готова співпрацювати завжди з офіційними структурами, які мають розвивати, популяризувати футбол і допомагати, в принципі, таким людям, приватникам, як то кажуть, які просто проводять, як знаєте, як, я не можу сказати, це <laughs> робота, так, це якесь певне хобі. І для того, щоб наші хлопці зараз грали у футбол навіть у такі важкі часи, відволікалися від війни. І, до речі, ми регулярно збираємо на військових. Це також, я думаю, що місія дуже важлива для усіх турнірів з усіх видів спорту.
Ну і що хочу з вами обговорити окремо деталь. Андрій Шевченко також особливо на цьому наголошував, на розвитку аматорського та дитячого футболу. Чи можливо їх розвивати за часів війни взагалі?
Я вам скажу, що за часів війни навіть поліпшилася ситуація з дитячо-юнацьким футбольним, футбольними клубами, рухом, так, оскільки дуже багато дітей, в принципі, для них це за радість відволікатися від новин, від повітряних тривог і так далі. А грати у футбол зараз полюбляють дуже багато хто з наймолодших. У нас купа просто з'явилося футбольних клубів дитячих. І, розумієте, серед там тисячі дітей кілька та все одно виростуть у справжнього професіонала. Тому чим більше буде в нас дитячих клубів, тим, тим більше буде можливостей для розвитку наших збірних. А, власне, вершина так показників футболу – це є збірна. Збірна України з будь-якого, будь-якої вікової категорії. Тобто, в принципі, якщо тренер команди, наприклад, до шістнадцяти років матиме сто класних футболістів, він обере найкращих двадцять два чи двадцять три, і ця команда буде потужною. Так? І зараз дійсно розвивається дитячий футбол. Звичайно, через війну менше можливостей, багато стадіонів вже втратили, так, майданчиків розрушили наші сусіди-терористи російські, але все ж таки розвиток є. І потрібне фінансування, потрібна підтримка, і потрібна прозорість. Це також дуже важливо, щоб не було там корупції, щоб не були мамини, татові е, мажорчики у складі, коли є два-три класні гравці. Це дуже така серйозна проблема у клубах професіональних, але це вже спостерігається на рівні дитячо-юнацькому. Тому таких тренерів треба усувати від цього всього. Треба проводити дуже таку ретельну перевірку, як це все відбувається. Ну і дивитися на наших зірочок, бо в Україні дуже-дуже багато талантів, насправді, від маленьких і юнаків, юніорів. Ми бачимо, що їх дуже багато, але їх треба розвивати, і за ними треба спостерігати, їх треба бачити. А, а бачити їх можна лише на дитячо-юнацьких змаганнях, потім запрошувати до професіональних клубів.
Дякую вам дуже за включення. Леонід Францискевич, спортивний журналіст, коментатор, організатор футбольних змагань, був на зв'язку з Live Studio. Говорили про те, що Андрій Шевченко став новим президентом Української асоціації футболу. Тож чекаємо на революційні зміни. Дякую, що були з нами. Залишайтеся сьомим.